Мене уявляє завжди, завжди.
В домі стоїть невитравний дух.
Два скрипалі через поле воєнних дій із руїн філармонії стараються в тихе майбутнє втекти. Врешті один з них поранений падає, другий вертає, першого завдає на плечі і береться його тягти. Перший не витримує болю так довго і починає тренос. Семене, Бог з тобою, ну якого хрена? Семене, твоя кохана зраджувала тебе зі мною, а тепер, щоб зрадити знову, вернулася і живе. От скажи щиро, думаєш ти справжній мужчина? Бо мужик давно з тебе випарувався, зник, здимів, згинув і врешті-решт ти недобре тримаєш смик, ти недобре мене несеш. Ми могли б стати з тобою ким завгодно, так, ми могли б, і зовсім не скрипалями, коли б не проклятий бліцкриг, розпочатий імперією, хоч ми не причетні до цієї війни.